Жодного цілого будинку, немає води, електрики та газу, розбиті магазини, лікарні та аптеки. Така ситуація в Невському на Луганщині. І щоденно селище обстрілюють росіяни. Нині там залишаються тридцять вісім осіб. Евакуюватися не збираються, найнеобхідніше їм під обстрілами привозять волонтери. Більше про жителів Невського розкажуть наші репортери.
Звідси до тимчасово окупованої території Луганщини близько чотирьох кілометрів. Невське під постійними ворожими обстрілами. Гатять з усього арсеналу, не виключаючи і авіацію. Поліцейські допомагають волонтерам привозити необхідне населенню. Так і виживають пенсіонери, які тут залишилися.
На теперішній час тут дуже багато обстрілів. Фіксуємо це все, проводимо огляди місця події. Сьогодні привезли волонтерську допомогу з волонтерами. Зараз роздаємо людям.
Втім, від евакуації відмовляються, наражаючи і волонтерів на небезпеку. У Невському все ще залишаються жити під обстрілами тридцять вісім осіб. За останніми даними від голови Луганської обласної військової адміністрації Артема Лісогора, силам оборони України вдалося покращити своє тактичне становище у районі Серебрянського лісництва. Але ворог продовжує користуватися перевагою у повітрі та кількістю артилерійських боєприпасів, завдаючи ударів по Макіївці та Невському на Луганщині. Віктор Солодовник, телеканал «Прямий».